Равлик на листочку. Сьогодні будемо малювати равлика. Кожен намалює такого равлика, якого він бачив або уявляє. Намалюємо коло, а тоді еліпс, і вийде у нас равлик. Тепер малюємо в нього його ріжки. Після того варто намалювати його ніжки і хвостик. Тоді в нас равлик зможе пересуватися, зможе лазити. От ми намалювали хвостик, ніжки і намалюємо його живіт. Так, тепер намалюємо очі, щоб він бачив, куди він лізе. Так. І ротик, щоб міг пожувати травичку. Домалюємо його хатку і відкриємо очі. Тепер цього равлика варто замалювати, і він буде цілком природній. Замальовуємо його кольоровими олівцями, і равлик у нас поповз. Можна намалювати такого равлика. І також він поповз. Можна намалювати рожевого равлика. Тендітного, бачите, такий високий, худий. І також має хатку. Ось такий равлик з такою красивою хаткою. Так, і також він поповз. Можна намалювати такого равлика. Ось його очі, він за всім спостерігає, щоб бачити, куди лізти, де зелена травичка, яку можна з'їсти. Ось його хатка. Акуратно малюємо цю хатку. Равлик в ній живе і ховається. І ротик. Поповз наш равлик. Можна намалювати ще такого равлика. Хатка його, ніжки, ріжки. Ось такі у нього. Обведемо ще раз, щоб було добре видно. Так, це його хатка. І відділимо ніжки від тулуба. Так, і на цю хатку буде світити сонце. І тут промені сонця впираються в хатку. Тепер розфарбуємо його. Ось такий у нас вийшов равлик.
Малюємо разом. Якщо вам хочеться малювати грибочки, сонечко, виноград, дельфіна, песика, котика, вівцю, будь-що, приходьте на наш канал і ми помалюємо разом. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки. На все добре!